Пророцтво Ісаї, передбачення страждань Месії та його відкинення навіть у сучасному світі, що вирізняється безпрецедентним доступом до інформації, технологічним прогресом та інтелектуальними досягненнями, ставлення людства до постаті Ісуса Христа залишається дивовижно схожим на те, що було 2000 років тому. Ця парадоксальна реальність була з дивовижною точністю передбачена задовго до самих подій. За 700 років до народження Ісуса, коли його прихід був ще далекою майбутністю, пророк Ісая, натхненний Святим Духом, записав у 53 розділі своєї книги пророцтво, яке з фотографічною деталізацією описує страждання, приниження та відкинення Месії. Він був погорджений, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісая 53:3. Ці слова є не просто поетичним образом, а точним описом того, що розгорнулося під час земного служіння Христа, особливо в його останні дні. Погорджений і зневажений Творець. Центральною темою пророцтва Ісаї є глибока зневага, з якою люди зустріли свого Творця. Той, хто створив саме людство і все, що існує на землі, для блага людей, зіткнувся з презирством свого ж творіння. Євангеліє від Івана яскраво ілюструє це приниження. Воїни, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його в багряницю. І підходили до нього та говорили: «Радуйся, царю юдейський», і били його по обличчі. Івана 19, від 2 до 3. Це була не просто фізична наруга, а символічний акт найвищої зневаги. Воїни, знущаючись, імітували царські почесті. Замість золотої корони – вінок з колючої тернини, що впивався в шкіру. Замість величного царського одягу – багряниця, накинута на зранене тіло як пародія на владу. Вітання «Радуйся, царю юдейський» супроводжувалося ударами, перетворюючи кожне слово на отруйний сарказм. Вони топтали ногами того, хто зійшов з небес, щоб запропонувати їм вічне спасіння. Кожен удар, кожен плювок, кожне глузливе слово було виявом тієї погорди, про яку писав Ісая. Відкинутий і покинутий своїми пророцтво говорить, що він був відкинутий людьми. Ця відмова не обмежувалася лише ворогами. Вона торкнулася найближчого кола, його учнів, тих, хто 3 роки ходив з ним, слухав його вчення і був свідком його чудес. В найкритичніший момент Ісус залишився абсолютно самотнім. Петро, який палко запевняв, хоч усі спокусяться, та не я, невдовзі тричі відрікся від свого вчителя. Євангеліст Матвій підкреслює, що не лише Петро, але й усі учні покинули його, тоді каже їм Ісус: «Усі ви спокуситеся через мене цієї ночі, бо написано, уражу пастиря, і розсиплються вівці отари». Матвія 26:31. І пророцтво збулося, коли варта схопила Ісуса в Гетсиманському саду, усі учні, покинувши його, втекли.
Той, хто протягом усього свого служіння притягував до себе натовпи, зцілював хворих, годував голодних, виганяв бісів і воскрешав мертвих, у годину найбільшої потреби залишився сам. Це була болісна самотність, відкинення тими, кому він віддав усього себе. Це була відмова творіння від свого люблячого Бога, який пропонував їм вічне життя, а вони у відповідь кричали: «Ти нам не потрібен, ми самі». Страдник, що пізнав біль Ісая, називає його страдником, знайомим з хворобами. Страждання Ісуса були всеохоплюючими, фізичними, душевними та духовними. Він переніс біль, інтенсивність якого важко осягнути людській свідомості. Він узяв на себе гріхи всього людства, і цей тягар завдавав йому нестерпних мук. Євангеліст Лука описує жорстокість, з якою з нього глумилися, а мужі, які тримали Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши йому очі, били його по обличчі і питали його, кажучи: «Пророкуй, хто тебе вдарив». І багато іншого, зневажливого, говорили проти нього, Луки 22, від 63 до 65. Ісая також пише, що Месія не матиме ні виду, ні величі. Він не був схожий на могутнього гіганта Самсона, він був звичайною людиною. І ця звичайна людська плоть зазнала неймовірних знущань. Біль був не лише фізичним. Уявіть собі емоційну та духовну агонію Творця, над яким знущається його власне творіння. Кожен удар був актом бунту проти Бога. Пророцтво додає, що від нього обличчя ховали. Коли Ісус висів на хресті, розіп'ятий і знекровлений, перехожі, як пише Євангеліє, кивали головами, глузуючи: інших спасав, нехай спасе й себе, якщо він Христос, Божий обранець. Вони відвертали свої обличчя, не бажаючи бачити його страждань або ж дивлячись на них з презирством. Ним бридкували, і ми ні за що його вважали, найглибший ступінь приниження переданий словами «ним бридкували». Це слово означає не просто зневагу, а глибоку огиду, відразу. Люди відчували до нього таке відторгнення, що уникали навіть дивитися в його бік. Можливо, це було пов'язано з його фізичним станом після жорстокого бичування та знущань. Коли Пілат вивів його до натовпу, зраненого у терновому вінку, він сказав: «Ось чоловік». Можливо, в його вигляді вже було важко впізнати людину, настільки він був понівечений. І, нарешті, вирок людства, ми ні за що його вважали. Його життя, його слова, його чудеса – все це було зведене на нівець. Він став нічим в очах тих, кого прийшов спасти. Викупна жертва за наші гріхи, однак Ісая відкриває й інший, найважливіший аспект цих страждань, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Ісая 53:5. Усе, що відбувалося з Христом, мало викупну мету. Кожна рана, кожна образа, кожна крапля крові були платою за гріхи людства.
Він добровільно пішов на ці муки, керований безмежною любов'ю до кожного з нас. Він, як добрий пастир, залишив славу небес, щоб знайти загублену вівцю, людство. Для тих, хто повірив у Христа, це пророцтво стає дзеркалом їхнього минулого і свідченням Божої благодаті. До зустрічі з ним ми також були серед тих, хто зневажав і відкидав його. Можливо, не фізичними діями, але своїм життям, своїми думками, своєю байдужістю. Але завдяки його жертві наше ставлення змінилося. Тепер ми не зневажаємо, а шануємо його. Не відкидаємо, а запрошуємо у своє серце. Не відвертаємо обличчя, а прагнемо дивитися на нього. Не сторонимося з огидою, а хочемо обійняти, усвідомлюючи велич того, що він зробив для нас. Для світу він може залишатися нічим, але для віруючих він – дорогоцінний камінь, що його відкинули будівничі, який став наріжним каменем нашого життя. Його страждання, передбачені за 7 століть, стали джерелом нашого спасіння і вічної надії. Слава йому за те, що він переніс усе це до кінця, не відмовившись від своєї місії через велику любов до мене і до кожного з нас. Амінь.